Де здають квартири по 20 тисяч гривень і хто платить такі гроші? Ось такий коментар написали. Дивіться, я займаюся нерухомістю тільки в Києві і розповідаю вам про ціни в Києві. В інших містах, регіонах я не володію інформацією, не знаю, по чому там здається. Якщо ми беремо для Києва 20 тисяч, ну це не сама висока ціна, це середня ціна, якщо брати по новобудовах. І я вам зараз хочу показати ось, наприклад, квартиру, яку я зараз здаю в оренду. Це в 15 хвилинах від станції метро Васильківська, однокімнатна квартира з загальною площею 43 квадратних метри, і вона знаходиться іще на першому на сьогодні безпечному поверсі. Почнемо з балкона. Ось такий великий балкон. Вулиця. Квартира у нас з ремонтом в новобудові, кухня, є всі необхідні меблі, техніка. Ось такий санвузол. Теж з пральною машинкою, з бойлером. Гардеробна кімната. І сама кімната з розкладним великим м'якеньким диваном, з кондиціонером. Ось ціна цієї квартири 18 тисяч гривень. І я вам не скажу, що для новобудови це дорого. Є набагато і вищі ціни в залежності від там, ЖК, від віддаленості від центру міста і так далі. Тобто, хто їх знімає? Молоді пари, молоді люди, програмісти. Ну, взагалі, молодь. Зазвичай, я вам скажу, зараз такі квартири знімає молодь. Де вона заробляє? Ну, заробляють люди, працюють. Я вам скажу, що ось я нещодавно здавав квартиру, дівчина одна зняла за 16 тисяч гривень. Вона каже, да, я з іншого міста, ну, там, працюю постійно, працюю там і десь офіційно, і якісь там підроботки є. Ну, тобто людина там, ну, працює на двох, а то можливо і на трьох роботах, але живе в ось таких класних, комфортних умовах. Так що ось так.